П'ять позашляховиків, сорок сім ударних дронів вартістю близько півтора мільйони гривень передали представники Рівненської благодійної спільноти для військовослужбовців. Ударні Б П Л А – саме те, чого наразі найбільше потребують українські захисники.
Саме ці дрони – це, по суті, є винищувачами техніки, танків, закритих бліндажів. Дешева, але дуже високоточна зброя. Тобто середня ціна цих дронів, які ми передаємо, це шістнадцять з половиною — сімнадцять тисяч. Ви тут різні виробники є. І тих дронів хлопці просять багато, літати ними вміють. Єдиний критерій при виборі, скажімо, конкретної моделі, яка модель може бути швидше на фронті.
Ці Еф Пі Ві-дрони передадуть чотирнадцятій окремій механізованій, третій штурмовій бригадам та Рівненському розвідувальному батальйону. Усі безпілотники українського виробництва та можуть виконувати подвійне призначення.
Ці дрони можуть бути і багаторазовими, от, до них можна чіпляти скиди, але якщо ми говоримо про знищення техніки, і тому ці дрони оператори підводять до слабкого місця техніки, щоб спрацював боєприпас, відповідно, дрон теж е, таким чином працює, як система доставки боєприпасу. Тому в знищенні техніки їх використовують як одноразові, тобто того вони камікадзе. Але сама конструкція дозволяє і під інші цілі адаптовувати.
Як дрони, так і автівки на передовій – це розхідний матеріал, але дуже необхідний, адже також виконують декілька функцій. Один із позашляховиків вже найближчим часом вирушить на виконання бойових завдань. Як розповідає військовослужбовець Олександр, там будь-яка техніка на вагу золота.
Більше як півтора року я вже на війні, там на яких на різному транспорті їздили, і там перебора немає. Будь-яка техніка, вона, яка виконує бойове завдання, вона там ціна золота і на вагу золота вона, тому що це будь-яка машина, вона здійснює і евакуацію, і заїзд позиції, ну, любе, це війна.
Ще одне авто поїде допомагати бійцям військової частини, де служить гравець Рівненського футбольного клубу «Верес».
Цей Hyundai Галопер ми передаємо Тарасу Пінчуку в частину, де, де він служить. Це рівненський футболіст Рівненського Вереса, який ще на полі довів, що бійцівський характер свій і з перших днів вступив в Збройні Сили України.
Усі позашляховики рівненським волонтерам допомагають шукати та доставляти в Україну іноземні партнери з усього світу.
Основні характеристики автомобілів, які ми, автомобілів, які ми підбираємо, це обов'язково хороша гума болотна, повний привід, тому що ми самі розуміємо, що йде зима і зараз будуть тяжкі умови, і задньоприводний або передньоприводний автомобіль не зробить ту роботу чи по евакуації, чи по підвозці Б К. Потрібен автомобіль, який має повний привід. Це основна характеристика і дизельний двигун.
Зараз війна артилерії і дронів, так говорять військовослужбовці про ситуацію на фронті. Тож ударні безпілотники на позиціях потрібні не десятками і не сотнями, а тисячами. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.